Сонечко яскраве цілий день палає, на травиці в гаї цілий день ми граєм. Раді всі малята цілий день купатись, веселитись, грати, на сонці засмагати. Як пора ця зветься, коли все сміється і відпочиває, коли ж це буває? Так, діти, влітку. Малята, скажіть мені, будь ласка, дітки навчаються літом чи відпочивають? Так, відпочивають влітку. Дітей дуже багато розваг, тож давайте пограємо з вами в гру, так чи ні? Якщо це літня розвага, плескайте в долоньки, якщо ні, тупайте ніжками. Починаємо. Ігри з піском. Ігри з повітряним змієм. Грати в сніжки. Ігри з водними іграшками. Кататися на санчатах. Збирати осінні букети. Рибалити. Купання в морі. Кататися на роликових ковзанах. Кататися на ковзанці. Грати в волейбол. Малювати крейдою на асфальті. Ліпити сніговика. Гратися мильними бульбашками. Молодці, діти! Ось ви побачили, скільки розваг та ігор буває влітку. Головне – дотримуватися правил безпечної поведінки. До нових зустрічей, малята! Гарного вам літнього відпочинку!